25 квітня в «АрселорМіттал Кривий Ріг» відзначили Всесвітній день охорони праці. Усі заходи та події Тижня охорони праці були спрямовані на те, щоб підкреслити важливість безпеки та здоров'я працівників на робочому місці. Цього року ми підтримуємо гасло компанії «Вірити в нуль». Наша мета – нуль смертельних нещасних випадків. І для цього ми повинні робити все можливе. Тиждень охорони праці був насичений подіями, починаючи з інспекції найпотужніших трансформаторів на підстанціях «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ця ініціатива набула особливого значення в умовах, коли наші електромережі є цілями для атак ворога. Тому таке місце не було випадковим. Важливо систематично тренуватися і набувати навичок управління надзвичайними ситуаціями, зокрема на об'єктах з підвищеною небезпекою, якими є електропідстанції. Такі тренування проводяться регулярно. Це допомагає ефективно діяти в реальних ситуаціях. Важливим заходом Тижня охорони праці стали командні змагання з безпечної роботи на висоті. Їхня мета – навчити безпечним методам роботи та використання спеціального обладнання на висоті. І тут значення має не тільки перемога, але й отримання нових знань і навичок, які допоможуть мінімізувати ризик травматизму. Також протягом цих днів відбувся конкурс водіїв, в якому взяли участь працівники двох відділів – автотранспортного управління транспортного департаменту та гірничо-транспортного цеху гірничого департаменту. Останнього разу такий конкурс проводився у 2019 році. Цього року водії продемонстрували свої навички у теорії, практиці водіння та медицині. І в кожному етапі акцент ставився на безпеці та порятунку людей. Як завжди, яскравим був і конкурс команд добровільної пожежної дружини підприємства. Пожежні демонстрували свої вміння швидко допомогти при займанні за лічені хвилини, працювати в стресових ситуаціях, при цьому використовували різні методи та обладнання. Ця подія відзначає відвагу та вміння наших справжніх героїв. В рамках Тижня охорони праці традиційно відбувся мітинг та покладання квітів до монументу пам'яті травмованих працівників нашого підприємства. Працівники та топ-менеджери «АрселорМіттал Кривий Ріг», представники профспілкового комітету підприємства вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Також учасники мітингу висадили біля монументу сакури як символ надії і перемоги життя.
Безпека на робочому місці – наш головний пріоритет. Компанія докладає багато зусиль для запобігання нещасним випадкам і виділяє на це кошти. Важливо, щоб кожен працівник розумів власну відповідальність за безпеку та дотримувався правил. Дякуємо всім за наполегливу працю та зусилля у покращенні безпеки та здоров'я наших працівників.